Доброго ранку. Сьогодні всю ніч ворог знову гатив по Нікопольщині. Під обстрілами у нас опинились Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Агресор бив з градів, ураганів та важкої артилерії. Є поранені чоловік та жінка. У Нікополі російські снаряди поранили 35-річного чоловіка та 42-річну жінку. Зараз вони знаходяться у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів у місті виникли три пожежі. Вогонь ліквідували 19 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також понівечені 10 багатоповерхівок, 4 приватні будинки, господарчі споруди, 2 магазини, гаражний кооператив, транспортне підприємство, автівки, офіси, газогін та електромережа. Зараз без світла залишається майже 270 родин. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. У Марганецькій та Червоногригорівській громаді снарядами побиті одне промислове підприємство та кілька будинків. На щастя, з людей там ніхто не постраждав. Також вночі наше повітряне командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною 5 дронів «Камікадзе», це шахіди 136. Два дрони збили над Нікопольським районом та 3 над Криворізьким. Також на ранок російські окупаційні війська знову атакували житлові квартали Нікополя. Попередньо поранили 3 людей. Це чоловік 62 роки, зараз він ушпиталений, знаходиться в задовільному стані, та двоє жінок 43 та 53 роки. Отримали медичну допомогу та лікуються вдома. У місті пошкоджені житлові будинки та адмінбудівлі. Без світла залишається понад 500 родин. Наразі рятувальники продовжують обстеження території. Всі деталі події зараз уточнюються.